Дякую, пане Тарасе, що зголосилися. Я би сказав наступне. Це буде унікальна розмова, тому що я вже пану Тарасу говорив, я абсолютний невіглас в сучасних технологіях, а він абсолютний геній. Ну, от це буде розмова абсолютного невігласа з абсолютним генієм. І я не жартую, коли я кажу, що я абсолютний невіглас, я, як кажуть, пишу золотим гусячим пером. А я не можу користатися сучасними засобами комунікації. Ну, такий я підстракуватий. Але цікаво, що відбувається в світі, і я в переднім слові скажу тільки два слова, перепрошую за тавтологію, що от сьогоднішній розвиток технологічний – це якраз з тієї російської жахливої фрази «кому війна, кому мать родна». Бо ми бачимо, що війна дає шалений поштовх в різних галузях, те, що в Радянському Союзі називалося науково-технічного прогресу. І, відповідно, наша розмова буде точитися якраз навколо того, що мать родна. Очевидно, що в Україні військові технології розвиваються досить швидко, про це сьогодні навіть ми говорили, і мер Львова говорив, медичні, сервіси державних послуг і так далі. Пане Тарасе, моє перше запитання, а що так, чим може це все здивувати? От людина, ви можете чимось здивувати, сказати, от військова галузь отак розвивалася, а тепер IT-технології сказали, і вона отак розвиває. Медицина отак лікувала, а тепер IT-технології сказали, отак буде лікувати. Куди воно йде, куди світ рухається? І, як я розумію, цей світ рухається завдяки Україні, ну, на жаль, через війну. І війна пришвидшує все. Війна, ти не можеш спати, коли війна. Ти маєш обов'язково щось виробляти досить швидко і досить якісно. Що в Україні, де Україна? І я би ще вашу увагу звернув, може, у вас, бо це вже третє питання чи четверте, може це неправильно, це точно неправильно. Але західна наука, вона десятиріччями щось робила, робила. Невже Україна за ці 2-3 роки може обігнати, може показати західним технологам, називаємо це так, щось таке, що вони цього не знають? Ну, бо для мене наука важлива, я розумію, що якщо ти 30 років займався квантовою механікою, то, мабуть, ти більше знаєш, ніж я, який займався тільки 2 роки.
Будь ласка, пане Тарасе, дякую і перепрошую, якщо задовго ставив запитання.
Усім доброго дня. Я вітаю гостей нашого міста, а також львів'ян. Я зайшов, дуже приємно бачити багатьох знайомих. І я дуже дякую, що ми вибрали тему на такому форумі поговорити про IT, про науку, про технології. І IT-індустрія в Україні, ну, вона, по суті, є стратегічна індустрія. Ну, ми повинні її розглядати як стратегічна індустрія. Є багато причин, але, як на мене, основна причина – IT-індустрія створює інтелектуальний капітал <clears throat> всередині країни. І створює його інтелектуальний капітал в великих об'ємах. Так? Тобто IT-індустрія такий свій інтенсивний ріст веде з 90-х років, експотенціально десь після 2005 року експотенціально зростає. І на сьогоднішній день це десь 300 IT-спеціалістів, які інтегровані в глобальну економіку. Це не просто круті таланти з крутими знаннями, вони інтегровані. Вони інтегровані в глобальну економіку в самі різноманітні індустрії, тому що айтішники поставляють свої сервіси в фінансову систему, в систему охорони здоров'я, в роздрібну торгівлю, oil and gas, ми маємо ряд договорів з глобальними компаніями. Тобто це є люди, які розуміють глобальні індустрії, це той інтелектуальний капітал, який задає майбутнє України. І це фактично номер один. Якщо ми говоримо, та сьогодні ми проживаємо дуже складні часи, часи війни, і ми бачимо, що саме ведення війни, воно міняється на основі нових технологій. І що ми бачимо, цей капітал, який накопичений в тій індустрії, він дає свій виплеск зараз. Це є електроніка, це робототехніка і це штучний інтелект. І от я сьогодні прийшов, дивлюся, є фактично свого роду обладнання для розмінування. Ну, стоїть рядом. Але коли говорю з людьми, вони айтішники, коли глибше знайомлюся, ці люди працювали на SoftServe. Ну, SoftServe – це компанія, ну, мною і моїми партнерами заснована. Так? Тобто ми на сьогоднішній день бачимо, що цей інтелектуальний капітал дає свої плоди. Плоди в Defense Tech – це є літальні безпілотні апарати, різного роду роботизовані турелі, різного роду технології по розмінуванню, оборони і так далі.
Що я бачу, там десь, мабуть, більше 100 компаній, які на сьогоднішній день виробляють безпілотні літальні апарати, є в Україні. По суті, створюється такий новий ВПК завдяки IT-індустрії України.
Дивіться, колись дуже давно мені англійці казали, що вони роблять дослідження, ну ми знаємо, британські учені, є таке, знаєте, вже таке не дуже приємне, я думаю, <laughs> для британських вчених. Вони досліджували людей, Homo sapiens, і казали, що от у нас таке враження, що індуси круто в IT. Ну просто у них якось так, ну ми знаємо, що бігають найкраще чорношкірі, да? Ну, як так стало? Футбол теж багато грають, там бразильці. А от IT – це ніби індуси. А що виходить, що українці якісь такі унікальні, вони розумніші за індусів? Чому? Це просто в зовнішній причини війни штовхнули українське суспільство і його частину якраз туди. Чи вони мають якісь такі специфічні здібності, якась винахідливість, якісь розуміння? Коли ви кажете світ, це треба розуміти світ. Я в це, до речі, не повірив би. Ну, тому що ми є, ну, якби колонія досить довгі роки. А колонія має дуже вузький краєвид, вона не дивиться там на 100 кілометрів. Сусіди максимум, поляки, турки, от. А далі це імперія, да, о, Латинська Америка, Африка. Що з українцями?
Дивіться, що з українцями. Я можу сказати, чим унікальні українські таланти. Це перше, в Україні ми зараз маємо третю генерацію IT-спеціалістів. Тобто перший континентальний комп'ютер був створений в Інституті кібернетики Глушкова. І це породило першу генерацію українських айтішників. Я є представник другої генерації. Мої діти, які також є в IT-сфері, зрозуміло, є третя генерація. І фактично робота з технологіями, створення технологічних рішень стало частиною культури для цих людей. Тобто люди, які від тата почули, що таке теорема Ферма там 7-8 років, і довести теорему Ферма – це є вищий ступінь досягнення в житті, не заробити 100 мільйонів, а довести теорему Ферма. І от цей клас людей, який мріє бути героями в технологічних досягненнях, вони саме і створюють ті унікальні рішення, через що всі хочуть працювати з Україною. Я часто говорю, що коли ми працюємо з нашими партнерами, наші люди дають рішення, які їх просили і які їх не просили. Так? І давати те, що тебе не просило, Це, ну, ціниться. Тобто ви ніколи не можете. Креатив – це щось таке, що ви не можете спрогнозувати, так? І коли від вас очікують креативного рішення, вони не можуть оформити, якого рішення вони очікують, так? І коли наші айтішники дають те, що від них не очікували, та воно йде, дуже ціниться. І тому, коли ми порівнюємо нас з іншими, це просто технології на рівні культури. Так, є дуже багато класних айтішників Індії, бачимо, кращі люди з Індії зараз керують великими компаніями. Індія суттєво більша за Україну. Але якщо ви поговорите з індусами, кожен мріє стати менеджером. Коли ви поговорите з українцями, кожен мріє створити технологічне відкриття. І ця маленька ментальність створює цю різницю.
Підемо цією дорогою. Сподіваюся, всім сподобається. Але, розумієте, наявність така, що Америка є важливою країною. І дуже часто кажуть саме тому, що там є велика свобода. І тому моє питання, а що в Україні заважає ще краще розвивати IT, чи не відсутність свободи в багатьох вимірах? Що може ще штовхнути? Це філософське питання. Я не оскільки я не віглас, я поінформував суспільство. Але поки що краще Америки, деякі навіть з Південно-Африканської Республіки приїздять і становляться Ілонами Масками. А чому саме там? І там вони в космос щось запускають.
Дуже добре запитання. Ну, насправді, індустрія в Україні, вона експоненціально зростала. І це була одна з небагатьох індустрій в Україні, що вона не була регульована державою. Так? Тобто тотальна свобода. І є зараз війна, зараз ми маємо певні обмеження. Так? Якщо зараз подивитися на війну, у нас є декілька ключових обмежень. Саме велике обмеження – це є важко завести замовлення в Україні, тому що світові компанії відчувають ризики роботи в Україні. Я зараз ділю світові компанії на дві групи. Світові компанії, які вже працюють в Україні і які ще не працювали в Україні. Ті, які вже працюють в Україні, вони не йдуть з України. Чому IT-індустрія в Україні зараз плюс-мінус не падає? Ми очікуємо, цього року, можливо, буде спад 3-4%, але це на фоні війни це фантастичні результати. Чому IT-індустрія не падає? Чому замовлення далі заходять в Україну? Та тому, що є репутація. Я кажу, от ми міряємо рівень задоволення наших клієнтів через такий Net Promoter Score – це є наскільки клієнти люблять компанію, і це роблять незалежні компанії. Скажімо, Net Promoter Score в нашій компанії під час війни – це 80 плюс відсотків. Середній по ринку глобальний 50%. Так? Тобто в час війни рівень задоволення клієнтів по роботі в Україні суттєво вищий, як глобальний. Звичайно, вони будуть продовжувати працювати. Але війна не дає змогу завести нових клієнтів, тому що вони ще не розсмакували красоту роботи з українськими компаніями. Є другий ризик, який зараз є, це є велика невизначеність питання мобілізації, де ми сьогодні вже говорили про економічну мобілізацію. Економічна мобілізація мусить бути, ми мусимо зарезервувати критичних працівників для стабільності індустрії. Є багато свого роду складностей, які IT-індустрія успішно переборює. У IT-індустрії, по суті, зараз кожна IT-компанія – це віртуальна компанія. Люди приходять на роботу, проходять співбесіду, виконують проекти, отримують заробітну плату і ні разу не заходять в офіс. IT-інфраструктура дозволяє працювати з будь-якої точки світу, де є доступ до інтернету. І це дуже посилює свого роду стабільність компанії. Ми не залежимо від матеріальних речей. Головне, щоб була точка доступу до інтернету і світло, що ми стараємося забезпечити в Україні. Всі наші офіси працюють 24 на 7 і 24 на 7 інтернет.
А щойно була панель, і там я слухав трошечки, не скажу, що всю панель, я слухав, і там представник держави, скажімо так, говорив, що держава зацікавлена в розвитках, в тому, щоб все розвивалося, і такі бізнеси, і сякі бізнеси. І, очевидно, якби він тут залишився, він би сказав, IT, це ми дуже хочемо, ми любимо, ми будемо якимось чином допомагати. А допомагають? Чи краще, щоб просто не заважали? Яка ваша позиція? Тому що по-різному дуже дивляться. Ви обмовились, сказавши, що це поза державою виникало, і тому воно одна з причин розвитку, тому що держави там не було, і люди самі дали собі раду. А держава потрібна в таких випадках? Чи може вона не потрібна, може не треба в державу, і все?
Ні, ну я думаю, що держава, вона потрібна. І є питання регулювання. Ну, дивіться, ми разом з Міністерством цифрової трансформації декілька років тому розробили нове законодавство Дія Сіті. Це є спеціально створено для IT-компаній.
Наша задача – створити в Україні умови для ведення IT-бізнесу конкурентні, як в інших країнах, можливо, краще створити. І фактично ми створили режим Дія Сіті, який створює, насправді, з моєї точки зору, найкращий режим для IT-компаній. Він базується, можливо, на деяких перевагах. Це перше, податок на виведений капітал 9%, це персональний податок 5% і прозорість фактично ведення діяльності. Основна задача – це, перше, підтримати українські компанії, друге – залучити глобальні компанії, щоб прийшли в Україну. І так, це є проект, який суттєво дасть поштовх IT-індустрії. Єдиний нюанс – цей проект почався в березні 2022 року.
Я би таке спитав, от ви обмовились, може, я не дочув, я не думаю, що це буде зайвим повторити, якщо я дійсно не дочув. Коли ми говоримо про мобілізацію, а яким чином можна порахувати, зважити, оцей хлопець чи ця дівчина корисніше в тилу за комп'ютером, чи корисніше на фронті перев'язувати поранених, чи стріляти по кацапах, москалях? Як це можна, ну я просто собі важко уявляю. І взагалі людину порахувати як таку важко, а тут ще навантаження досить значні.
Ні, ну, це дуже добре питання. Ми всі розуміємо, що наша основна задача на сьогоднішній день – це є перемога у війні. Бізнес навіть відходить на друге питання. Ну, фактично, навіть коли почалася війна, ми змінили свої пріоритети. Спочатку це була безпека людей, ми дуже багато людей переселяли з сходу на захід і так далі. Що стосується мобілізації, ну, я думаю, є пару простих правил. Перше, це є підприємства, які повинні визначені бути критичними, і певні квоти для цих підприємств. Так? Наприклад, я вам приведу приклад. Сьогоднішній день з нашої компанії призвано 350 людей, і є десь 3,5-4 тисячі людей, які можуть підпадати під мобілізацію, це 10%. У нас заброньовано 20 людей, це піввідсотка, так? Тобто я вважаю, що піввідсотка, 20 людей для компанії, в якій працює 10 тисяч людей, це замала кількість. Так? Ну, тобто ми можемо гадати, кого брати, кого не брати, просто квоту треба дати більшу. На сьогоднішній день ті правила, які існують, не дозволяють нам більше забронювати. Ну, ми не можемо. Так можемо говорити так, ні. Тобто сама компанія повинна визначити, повинна надана бути квота, і компанія повинна визначити, хто для компанії, для ведення бізнесу є критичним. Ну ж не може міністерство визначити, хто в компанії є критичним, правильно?
Ну так, я розумію, тому моє питання. Я спитаю, я маю закінчувати, чи у мене є ще час? Немає часу у мене.
Я, знаєте, людина підлегла. І як Женя скаже, так я їй кажу «єсть». Так що на цьому закінчуємо. Я якраз хотів про штучний інтелект, не спитаю. Спитайте у пана Тараса там в кулуарах, він, я думаю, вам розкаже. Бо там питання, цілий світ ставить питання, а відповідей нема. Тарас Кицмей, співзасновник та член Ради директорів SoftServe. Дякую за увагу, дякую.
Все. Я щиро дякую.
Дякуємо, Микола Вересень.